Всім вітання. Tesla Model Y Long Range Dual Motor з двома моторами, з білим салоном по супер ціні для Німеччини. <laughs> Той, хто продає Тесли в Україні, офігіє. Тому що це ідеальна ціна для Німеччини 29 500 євро до віддачі, не до торгу. Машина непогана, машина класна. Ну, але якщо по недоліках, то був перефарбований бампер, задній бампер. Ось приблизно в цьому місці була вм'ятина. І німці, бачите, як роблять німці. Ну, не знаю, чи на відео видно. Не ідеально підібрана фарба. От так ми звикли, що в Німеччині все в супері, але пофарбовано ідеально, немає лімонки, не видно шагрені, чи як її там назвати. Ніякого пилу, але фарба відрізняється. Машина абсолютно ідеальна по кругу. Це у нас 9 місяць 2021 року. Вона, до речі, це не просто червона, це перламутр. Фарба перламутрова. От такий тут салон з шкірозамінника. Хочу сказати, хто боїться білих салонів, правильно робить, але не в Теслі. У Тесли салони білі настільки витривалі, що ви собі уявити просто не можете. Можна в синіх джинсах сидіти тут, вишворити можуть діти брудом любим і, ну, навіть хімії не треба. Простою ганчіркою, вогкою намочуєте тряпочку і витираєте все в ідеалі. Слідів використання на машині немає взагалі. Зараз не пам'ятаю, який пробіг. Подивлюсь відразу і вам покажу. Так. 66 тисяч пробігу. Ось дані машини.
Зупините, кому потрібно. Пролистаєте. Все з сертифікатами, все оновлюється. По опціях. Що в Теслі <laughs> розповісиш про опціях? Опції. Зараз виключу. Хай не дме. Опції у всіх однакові. Єдине, чим відрізняється від задньопривідних, це кількість динаміків. Вірніше, кількість однакова, просто доданий субвуфер у Long Range, у двохмоторній моделі. Запас ходу залежить від того, скільки ти <laughs> нажимаєш на газ. Ну, білий салон опція, це максимальні опції. Білий салон, два мотори і акустика, динамік, субвуфер додатковий. А так у Tesla є всі практично опції. Матричні фари з дальнім світлом, що вирізає. Ну, те, за що накидають ціни в нормальних машинах, в ДВЗ. В Теслі йде просто ніхто й не згадує. Зробили, наприклад, оновлення світла, коли фари почали вирізати дальнє світло. Ніхто про це навіть не рекламував, просто безплатно чергове оновлення. Сухо так, бац, пройшло. Ідеальне оновлення. Так само, як зараз автопілот, з введенням якого 14.1.4 зараз FSD оновилось, і з його введенням можна вже просто впевнено сказати, що Tesla – це найкращий автомобіль в світі, бо ні один так не може їхати, як Tesla. Tesla їде з автопілотом як краще, ніж водій будь-який. Більш передбачувано все, ну, любу ситуацію бачить набагато краще. От. Звертайтесь, кому потрібно. Зазвичай Тесли всі продаються у нас просто швидко. Швидко так і ця продасться, її немає в інтернеті ніде. Зараз найкраще йде автомобіль Тесла. От стоять у нас на стоянці різні автомобілі. До речі, можете перейти за посиланням в описі на площадку HechAutomobileGmbH. Є вон купа мікроавтобусів, фордів, прохідних на Україну. А є машини.
Можете все знайти на сторінці по посиланню в описі. По кожній машині, якщо будете купувати, приїжджаєте до нас, ми вже завчасно можемо зробити номери транзитні, все підготовити, навіть в вихідний день при бажанні приїдете і поїдете додому. От. А Тесла так, це тільки для Німеччини. Це приват, машина, по якій немає повернення. Та для України будь-яка Тесла, хіба що биті, пошкоджені, може, когось би зацікавили. Ну, нема зараз такого нічого. А ціла точно нікого не зацікавить в Україні за того, що ціни найдешевші, найбільше Тесл на продажі, до речі, в Україні. Коли в Німеччині сайт mobile.de, це не тільки Німеччина, це вся Європа, там 1800 оголошень, то на авторія одному 4600, 5 буває тисяч оголошень. Уявляєте? Отака ситуація. Тому конкурувати по цінах з Україною точно ніхто в світі не буде. Беруть часто у нас Тесли з Норвегії. Ну, беруть і українці, які тут на місці. Ну от, одна з моделей, бо писали мені там, а чого ви не показуєте ніколи Тесли? Ну от показую. Якраз був час, є Тесла, яку ще ніхто не ставив, свіженька до нас прийшла. Є фотки, як вона була. Це інформація від попереднього власника. Маємо ми фотографії. Ну, там нічого не було. Реально була отут була маленька вм'ятина, отут на кришці багажника, тому він фарбований. Ну, показати в онлайн-трансляції якість покраски не покажеш, але ідеальна якість. Хоча, якщо придивитись, то колір трохи відрізняється. По колесах тут стоять 255 45 R19, але при бажанні можна переобути її на модні 20-ті колеса з модними дисками. Ну, відповідно, доплата, але не така, як в інтернеті на колеса. Десь точно мінімум вдвоє дешевша буде вартість тих коліс. А так як ці остануться, то ну, з невеликою доплатою можна буде переобути, якщо потрібно, на 20-ті колеса. Що тут по стану, я не знаю. Тут нема що показувати по стану. Стан машини новий. Стан машини новий.
Ніде нема ніяких подряпин. Від слова взагалі. Стан машини новий. Є зарядні пристрої. Да, я забув сказати відносно опцій. Не часто буває така опція, як фаркоп. Отут знімається оця кришечка і, як бачите, у нас є ось тут. Ось тут є фаркоп. Дуже легко монтується за кілька секунд. І можна тягнути причіп, можна будь-що, можна вонмобіль. Зараз ще подивлюсь, що там спереді в нас є. Ах, карточка, де карточка? В кармані. Оновлюється все, як бачите. Можна оновити, раз жовтеньким стрілочка світиться, значить, є варіант оновити. Так. Не поняв, де тут у нас що не світиться відкривання. Цікаво. Треба перезавантажити систему. Перезавантаження як проходить. Розповім, може, комусь пригодиться. Часткове перезавантаження. Натискати треба оцих два колещатка. Я зараз це і зроблю. А щоб повне перезавантаження, ще й тормоз, педаль тормоза і два коліщатка на кермі. Зараз я це зроблю.
Ось зараз вона перезавантажиться. Поки перезавантажується, хочу поділитися радістю за гарні новини, що трохи хабарників наших взялися, і Європа, і Америка, і САП, і НАБУ. Нормальні результати показали, я думаю, під тиском зовнішнім. А може і самі, ну, молодці, так чи інакше. Просто респект і повага. Тому що так не може бути, як воно у нас є. Коли отакі бачиш зміни, аж серце радується. Чесне слово. Ну, так відкрито, так нахально грабувати могли тільки в Україні. Просто, ну, дуже-дуже українці у нас толерантні до корупції. Це дуже погано. Воно ще перезагрузилась машина. Бачите, тепер все відкривається. Не було <laughs> у нас. Якщо бачите щось на Теслі не таке, як потрібно, отак буває. Це дуже рідко буває. Я відкрию зараз відразу показати. Найнадійніший автомобіль, взагалі найнадійніший в світі, це Тесла. І найремонтопридатніший теж. Ну, тут у нас нічого лишнього немає. Тип 2 кабель для зарядки до 22 кВт і трикутник, і все. Тут теж все як нове, як бачите. Нема тут що показувати. Всім рекомендую Теслу. Сам, бачите, їжджу на Теслі. Ця у мене Тесла вже пройшла 176 тисяч кілометрів. Колеса, хто там боїться навіть для України, кажуть, де там розмір, щоб показати. Ось розмір, це оригінальний розмір Тесли. Це у мене Мішлен резина і 215 55 R18. Ще раз повторюю, це оригінальний розмір Тесли для країн третього світу. Ну, для таких, як Україна. І дуже непоганий у неї дорожній просвіт. Гляньте. Нормальний кліренс. Не низька, зовсім не низька.
Тому, якщо захоче хтось трійку для себе, без вагань можете брати трійку. От 176 тисяч я ще нічого не робив, взагалі нічого. Тільки заливав омивайку і змінював колеса, більш нічого. Уявляєте? Як вам? По надійності автомобіль. І навіть сервісу не робив. Начитався я, що розвал коліс, ну, їздив на розвал, міг би не заїжджати, там ледве-ледве підрегулювали, тобто просто для приколу заїхав на розвал. Не потрібен був і той. Ну, якби їздив по Україні, звичайно, можливо, розвал, скоріш за все, збився би розвал. А так нічого не треба. Тому при виборі автомобіля поки що немає ще розмитнення, раджу. Трійка, Вайка, Model Y, у кого не вистачає грошей на Long Range, не проблема, зовсім не проблема. LFP батарейка в стандарт рейнджах дуже класна, не деградує. Розрядка, зарядка до нуля і до 100. Тобто Тесла найкраще з того, що можна купити на сьогоднішній день. Але відразу треба прикупити бажано сонячні батареї, які вже по 55 доларів, євро, 470 Вт. 10 батарей, 14,7 кВт, майже 15, як вам? Та є батареї по 550 Вт, там трошки дорожче. От. Інвертор і все, і заряджай. <laughs> Зберігання енергії теж на сьогодні Теслу можна придбати батарею 50 кВт, в яку помпувати, а потім зарядити. Теж в Україні за 5, за 5,5, та за 4, кажуть, можна навіть придбати. Тому не проблема з автономністю. Блекаути можуть бути, а машина буде їздити. Все, до наступних відео. До побачення.